Компактний та стильний очищувач повітря HIMALAYA створить чисте повітря у кімнаті площею до 40 квадратних метрів. Цей очищувач оснащений тришаровим фільтром і додатковим CH-ion фільтром. Іонізатор CH-Ion filter генерує негативно заряджені іони аніони і освіжає повітря у приміщенні. Аніони очищують повітря від пилу і диму, зміцнюють нервову і кровоносну системи, покращують діяльність легенів і служать ефективним захистом від респіраторних захворювань. Також вони корисні при астмі і пневмонії. Nano-silver PP шар з іонами срібла для знищення бактерій, зупиняє великі частки пилу, шерсті, подовжуючи час експлуатації HEPA фільтру. HEPA filter очищує повітря від часток пилу, пилку та інших алергенів розміром до 0,3 мікрометрів. Шар з активованим вугіллям для усунення неприємного запаху, для фільтрації метану та інших сукупних летких органічних сполук. Очищувач повітря HIMALAYA має інтуїтивно просте управління. Ви можете налаштовувати одну з чотирьох швидкостей вентилятора – низьку, середню, високу або сон. Індикатор заміни фільтру сповістить, коли буде треба призвести заміну. Також очищувач має таймер на вимкнення до 14 годин. Універсальне розміщення як вертикальне, так і горизонтальне, компактні розміри та стильний дизайн разом з продуктивністю очищення у 250 кубічних метрів на годину зробить цей прилад невід'ємною частиною вашого щасливого життя. Насолоджуйтесь чистим повітрям та здоровим життям разом з Cooper&Hunter.